Вітаю всіх! Знову тема повернення військовозобов'язаних з Європи. Підрахували, скільки їх там, як це робити. Давайте так. Буде повернення військовозобов'язаних чоловіків в Україну з Європи. Буде повернення військовозобов'язаних чоловіків в Україну з Європи. Так, повернення чоловіків військовозобов'язаних з Європи в Україну. Так або ні? Давайте подивимось. Буде. Вони працюють активно над цим, розумієте? Але обмежена кількість, дуже в обмеженій кількості, що мене радує, тому що це вже паскудство. Це домовленості починаються на рівні верхівок. На рівні верхівок з країн. Але стопорять. Стопорять це питання, бо це невигідно іншим країнам таке робити. Розмов багато на цю тему. Дійсно, розмов, які не будуть втілені в життя. Тепер дивіться. Розмови, пропозиції, але сімка жезлів. Кожна країна буде відстоювати свої інтереси. Там люди отримали прихисток. Тому буде повернення, але не в масштабах. Відразу скажу, масштабів великих не буде, буде дуже обмежена кількість, можливо, ті, які сидять на тих соцвиплатах. Тому розмов буде багато, нагнітань багато, а по факту буде все більш-менш.